вісімнадцять гривень з копійками, а доставка двадцять п'ять з копійками. Як-то так інтересно виходить. Доставка дороже самої води. Ну, це таке. А за електроенергію те ж саме, що не так? От повисили по два шістдесят чотири, ну ладно, заплатили. А зарплата не змінилась. Я вважаю, що це абсолютно недоречно в зв'язку з тим, що зараз іде війна. Війна закінчиться, будемо по-другому жити. А в війну не треба людей ні драконить, ні вимагати з них останнє. Навпаки, треба трошки підтримувати людей, бо ми теж підтримуємо армію. Не тільки наші високостоячі органи підтримують там чи не підтримують, я не знаю, інформації не маю. Але ми, звичайні прості люди, підтримуємо армію. Притом підтримуємо. Ось ранених, наприклад, наш колектив пече пиріжечки. А теж, опять же, не, не раненим, а там, де служив мій син, а він загинув на фронті. Але на ту частину ми збираємо. Ви знаєте, в нас така зарплата, що вбитися на місці шість тисяч. Це ні про що. Але ми збираємо по тисячі з кожної зарплати і посилаємо носочки, трусики, якісь кепочки, якісь лікарства, ну, які можемо в аптеки, які купити можемо. Отако допомагаємо. І ще з нас давайте й тарифи, а може нам по петлі й по милу. Очень хороший варіант. І ми повішаємося, і свободно заходи, не бойся, виходи, не плач.
Фу, ну у мене накипіло. Друзі, українці, я не знаю, як довго ми ще можемо це терпіти. Цих людей не зупиняє навіть війна. Я не розумію, як депутат під час війни може виїжджати за кордон, відпочивати десь там на Балі чи десь ще. Як депутат з купленою довідкою інвалід може їхати покоряти Еверест за десять тисяч доларів. Яке мають право воєнкоми знущатися, катувати своїх підлеглих, підлеглих, військовозобов'язаних, які боронять нашу державу? Не ви, а вони, блядь. І як ці ж воєнкоми можуть збагачуватись на своїй посаді? І зараз надійшла новина, що Київський водоканал збагатився за рахунок державних коштів на один і сім мільйонів гривень. Та доки це може продовжуватись, ви розумієте, йде війна. Кожен українець якмога більше намагається зробити для того, щоб наблизити перемогу. Є випадки, коли людина віддає просто останнє, залишається без хлібу, бо кожен з нас, українців, мріє перемогу, про перемогу України. А ви, суки, не люди. Піздуйте нахуй з нашої держави. Заїбали просто, немає слів.
Українці, українки, як вам взагалі новина про тіпа на Мальдівах? Слуга народу на чилі який. Ви викупаєте, чел тратить соточку в сутки, в той час, коли пацани наші, які в аду знаходяться, тридцять днів в болоті, в крові, в психологічному, блядь, давленні, заробляють сто тисяч в місяць за тридцять днів. Даже сам цей факт, це взагалі нонсенс. Що повинно так бути? Яка може бути мотивація людей йти на війну? Ну, у кожного є своя мотивація, я розумію, но Зі сторони влади це взагалі, блядь, ви що там, їбанулися, людішечки? Наводьте порядок, бо навіть не в війну це неприємливо, що говорити про воєнний час.
Доброго дня, панство. Знаєте, я от не розумію, наскільки треба бути не, нехорошою людиною, щоб е, під час воєнного стану влада корумпована, ворує направо-наліво, їх нічого, їх нічого не заботить, їх навіть не, не садять, <laughs> не звільняють. Окей, ладно. Верховна Рада приймає закони проти воєнних, проти людей. Ви що там, похренівали всі, блядь. Нами командують воєначальники, які ніколи не були на війні, блядь. Ніколи, блін, даже не, не, не участвували, даже не були на передовій. Дякую вам за це все. А ми всі добровольці. Ага. А тепер нас, блін, уничтожають. Дякую.
Називається пост «Накипіло». Це стосується до влади. Не хочу говорити зла влада, хуйова влада. Де ви дивитеся? Чому українська жінка щомісяця на дитину отримує шістсот вісімдесят гривень, а російський полонений десять тисяч гривень? Мені от цікаво, за що? За те, що він прийшов і вбиває наших людей, розтрощує нашу землю. Владо, блядь, ти що, блядь, ахуєла нахуй чи що? Де дивиться? Зеленський, очі пролупи, кінець кінцем. Тебе ж вибирали за президента.
Хіба ось так повинно бути, щоб замість сонця і квітів кулі, щоб замість пестощів і любові боятись стати на міну в полі, не чути співу пташок, лиш звуки сирен повсюди кричать тривога. Так не повинно, не мусить бути. Весна ж бо створена не для цього.